Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами будемо грати некромантом. Граємо на тестовому сервері, будемо перевіряти все ж таки, чи зможе він у нас щось пройти по яму. Звичайно, рівень ям уже підняли, ну, значно сильніше, ніж він раніше був. Раніше було нам набагато простіше проходити навіть сотий рівень ями. Ну, давайте спробуємо на цьому білді все ж таки осилити дев'яностий рівень. Я так підозрюю, що нам потрібно постійно використовувати ось це вміння для того, щоб відновлювати ресурс, щоб якимось чином працювала наша е, руна, яка в нас допомагає нам наносити більшу кількість урону, тобто наша руна Куакс. Так як її змінили тепер в цьому сезоні, завдяки ній ми будемо наносити на сто відсотків більше урону, але в описі тут тепер нам пишуть, що за одну секунду всі наші удари будуть наносити на сто відсотків більше урону. Тобто не якесь вибране вміння, а саме всі удари. Я думаю, це зробили, друзі, для того розробники, щоб не було таких білдів, як були в нас раніше, коли ми могли за допомогою, наприклад, руни Якс, ну чи схожих рун, просто зациклити якесь вміння, яке просто робило деякі білди занадто сильними. Ну, ті білди, в яких була в нас змога, скажімо так, максимально використовувати потужність цих рун. Зараз у нас такої можливості немає. В принципі, як на мене, це добре. Так, ну бачимо, що зараз ми вже трошечки краще йдемо. дев'яностий рівень. Змінили трошки наші предмети, змінили закалку, зробили їх трішки ліпшими, для того, щоб все-таки перевірити, наскільки цей персонаж зможе в нас далеко зайти. Єдине, що, що в нього трошечки, ну, скажімо так, не те, що проблеми, але деякі питання є по його захисту, тому що, в принципі, наші зілля ми використовуємо тепер не для того, щоб відновлювати своє здоров'я, ми їх використовуємо для того, щоб наносити урон. І викликає тоді питання, що робити все ж таки, коли нам потрібно відновити здоров'я. Тобто вміння в нас працює від того, що ми притискаємо нашу банку здоров'я, за рахунок цього ми дуже сильно б'ємо.
Але більше бентежить ситуації, коли все ж таки нам потрібно не бити, а відновлювати якось здоров'я, а наші банки знаходяться не відновлені. Ну, будемо намагатися грати так, щоб нам монстри не наносили велику кількість урону, для того, щоб ми змогли спокійно від них якимось чином тікати. В цьому нам допоможе руна Джа, яка має в нас здібність перетворювати наш стрибок в здібність чарівника. Тобто, коли ми будемо переміщуватися, ми будемо телепорт використовувати. Ну, знову нас вбили в цьому порталі нашого персонажа. Давайте все ж таки спробуємо якимось чином дійти. Тобто, в принципі, білд достатньо потужний, достатньо стійкий, але чи потрібно якось приловчитися, щоб використовувати саме це вміння, чи потрібно якимось чином посилювати його захист. Бо поки що просто-напросто не зрозуміло, яким чином нам себе вберегти від того, коли нас монстри дійсно пробивають, а ми не можемо їм нічого зробити при цьому, тому що ми використали вже нашу банку для того, щоб їм наносити якусь кількість урону. Але, в принципі, я думаю, як уже з'явиться релізна версія, зможемо більше витратити часу на те, щоб якось допрацювати цей білд. Я думаю, що він має, скажімо так, право на існування, це сто відсотків. Тому що якщо ми, в принципі, використовуємо це вміння, то в нас немає ніяких проблем зі стійкістю. Але от знову ситуація, коли нас монстри ввели в стан контролю, і ми їм нічого не можемо зробити, тому що виходу з контролю в нас немає. Можливо, це, до речі, причина, по якій ми не можемо нормально грати цим білдом. Тому мені такі білди досить сильно і не подобаються, тому що там, де в нас немає виходу з контролю, все закінчується практично однаково, на будь-якому режимі. Побачимо, що з ним можна зробити. Було б у нас більше часу для того, щоб цим всім займатися, було б досить добре. Але, на жаль, на П Т Р ми маємо тільки тиждень для того, щоб потестувати якісь збірки. Будемо все ж таки, мабуть, чекати виходу просто-напросто цього сезону для того, щоб щось робити з цим некромантом. Але потенціал сто відсотків в нього є. Тому що урону нам вистачає, нам не вистачає чомусь стійкості.
Ну, чи потрібно просто якось навчитися тікати від цих монстрів. Я думаю, що з некромантом поки що завершимо. Єдине, що зробимо, це запишемо невеличке відео на білд цього некроманта. Можливо, ви здогадаєтесь, що з ним можна <laughs> зробити, щоб посилити йому захист. Ну, побачимо, можливо, якийсь буде цікавіший білд на нього в новому сезоні. От єдине, що мені подобається тут, на цій збірці, це те, що вона має, ну, скажімо так, здатність використовувати саме здібності босів і повністю змінюється, скажімо так, наш ігровий процес. Тобто ми монстрів вбиваємо не саме вміннями некроманта, вони йдуть всі, в принципі, як допоміжні. А ми вбиваємо саме з цією здібністю. Мені здається, що всі майже білди в цьому сезоні будуть будуватися схожим дуже чином, тому що як такого урону від здібностей великого немає. Тобто, скоріше за все, що на звичайному режимі, мабуть, люди залишатися грати не будуть, тому що всі збірки там будуть, ну, стовідсотково набагато слабшими, ніж збірки на сезонному світі. Це нас підштовхує, <laughs> скажімо так, до того, щоб просто-напросто ті збірки, які нам не потрібні, або розбирати, або, ну, створювати нових персонажів на сезоні. Не вважаю це геть поганим, в принципі, в будь-якому сезоні ми і так перезбираємо ці збірки, щоб зібрати якогось нового персонажа. Я думаю, що за три місяці можна було повністю награтися тими збірками, що у нас були до цього моменту. Але було б, звичайно, бажано, щоб якісь із е, цих речей, ну, як на відьомських здібностей, але залишали в грі, тобто якимось чином їх вводили в гру, наприклад, додавали нові вміння або нові пасивки просто-напросто, ну, які роблять по принципу цих вмінь. Бо, наприклад, мені подобається те, що в цьому сезоні ми маємо змогу використовувати дуже гарно білди на періодичному уроні, ну, тобто в сьомому сезоні ще. І дуже багато збірок зав'язані на цьому періодичному уроні. І буде прикро, якщо вони ніяким чином, ну, розробники, не будуть залишати їх в грі. Хотілося б все ж таки бачити, щоб в нас було більше різноманіття, скажімо так.
Друзі, ну, з некромантом, мабуть, ми розібралися більш-менш. Будемо дивитися, мені подобається в ньому все, крім його стійкості. Будемо дивитися, як він себе буде почувати вже на сезоні. В принципі, якщо ми маємо змогу пройти дев'яностий рівень ями вже, і я думаю, що цього нам вистачить, цього знання, і, в принципі, з цією збіркою можна щось робити і далі як, якимось чином її покращувати. Так, будемо уважними на босі, тому що якраз у нас тут проблема з нашою стійкістю. Будемо намагатися якимось чином не втратити стійкість. Бо минулого разу ми не пройшли саме через це. І знову нам випав не дуже, не дуже гарний бос для проходження, тому що в нього якраз такі атаки, які нам не дуже сильно підходять для того, щоб швиденько його пройти. Ну, слухайте, в будь-якому випадку ця збірка буде дуже зручною для того, щоб проходити, в принципі, будь-який контент. Тобто Тормент четвертий ми сто відсотків нею пройдемо, а от уже з високими якимись порталами, з високими ямами потрібно буде щось робити, щоб якимось чином піднімати цьому некроманту стійкість. Так, ну залишається в нас зовсім небагато часу для проходження. Можливо, все ж таки вийде пройти цього боса. Будемо думати, друзі, вже в сезоні, що робити зі стійкістю цього персонажа. Як ми бачимо, цей бос нам взагалі не підходить. Повністю вже червоні речі. Не знаю навіть, чи є сенс проходити ще раз цей портал. Тому що основна проблема цього персонажу все ж таки в тому, що він використовує саме вміння, яке в нас наносить урон тільки тоді, коли ми протискаємо свою банку. Можливо, нам допоможе якийсь предмет. Якщо не помиляюся, то мають бути унікальні, унікальні штани, які дають досить великий нам бар'єр. Угу. От саме їх ми і шукали, але не хочеться чомусь використовувати саме таку їхню версію, хоча, в принципі, Наш захист від цього не зміниться. Давайте спробуємо бігати без наших тібольдів. Ну, давайте спробуємо, що з цього всього вийде. Якщо це нам допоможе тримати бар'єр хоча б, то це буде непогано. Давайте, мабуть, використаємо схожу зв'язку рун. Ну, точніше, не схожу, а таку ж саму, як і в нас була до цього моменту. Просто-напросто візьмемо більше не до урону, а більше до стійкості. І все ж таки спробуємо пройти цей портал. Звичайно, було б логічніше вибити, ну, кращі штани, там, де у нас буде сто відсотків бар'єру, але спробуємо хоча б на, на таких простеньких штанах пройти все ж таки знову цей портал. Бо урону в нас вистачає, нам не вистачає чомусь по якійсь причині саме стійкості на цьому персонажі. Можливо, вони нам якось допоможуть в тому, щоб тримати краще захист. Тому що, якщо чесно, трошечки не виходить в нас захищатися від монстрів. Вже дуже сильно вони б'ють нас в дев'яностому порталі. Можливо, все ж таки допоможе нам цей предмет для того, щоб краще просто-напросто стояти в ньому. Ну, зараз побачимо в будь-якому випадку, чи зміниться щось від цього. Слухайте, друзі, ну я б не сказав, що дуже сильно в нас е, втратився урон в цьому порталі. Але тепер в нас немає такої сильної проблеми з нашою стійкістю, як була до цього моменту. Тобто нам не потрібно геть сильно тікати від цих монстрів. Звичайно, ми втрачаємо двадцять відсотків до урону, але, як на мене, краще втрачати до урону двадцять відсотків, ніж взагалі його не пройти. Тому що намагаємося вже не перший раз, якщо не помиляюся, вже другий, а може й третій, не знаю, скільки відео є з тих, що були записані, попадуть все ж таки на релізну версію. От знову, знову не виходить в нас вийти з контролю, і це дуже погано. Я не розумію, як гравці збирають ці збірки.
Тому що мені, наприклад, так незручно, не знаю. Хочеться просто-напросто лишити це все діло, тому що незрозуміло мені, як гравці проходять без виходу з контролю. Все одно бувають ситуації, коли нам монстри наносять урон занадто сильний і потрібно якимось чином від них відійти. Як це зробити без вміння виходу з контролю, я взагалі без поняття. Ну, можливо, комусь так подобається грати. Я, наприклад, таке не дуже сильно полюбляю. Так, ми будемо наносити на двадцять відсотків більше демеджу, коли будемо використовувати наше вміння. Слухайте, а його ми якраз прибрати не зможемо, тому що воно нам дає якусь кількість урону. Ну, є от вміння, яке нам дає есенцію. Давайте спробуємо без цієї тюрми. Не потрібна нам ця тюрма. Давайте візьмемо краще туман кривавий для того, щоб виходити з контролю. Тому що, ну, неможливо так грати, не знаю. Можливо, у вас вийде краще. Я, наприклад, такий ігровий процес не дуже сильно полюбляю, коли ми не можемо нічого зробити, коли нас монстри якісь або вводить просто-напросто в заморозку, ну або, іншими словами, просто-напросто станеть. Я вважаю, що має бути якесь вміння, щоб допомагало нам виходити з цього контролю, тому що це повна дурня. Звичайно, якщо ми граємо якийсь нескладний контент, то там монстри просто-напросто будуть вмирати набагато скоріше, ніж встигнуть щось нам зробити, тому там, можливо, нам ці вміння не потрібні. Але якщо нам потрібно пройти щось складне, то не бачу сенсу використовувати те, що не дає нам змоги якимось чином втікти від атак монстрів, які не бажано, щоб по нам взагалі попадали. Ну, в уроні ми від цього не втрачаємо. Ми, я так розумію, втрачаємо просто-напросто відновлення нашої есенції, але есенцію ми можемо спокійно відновлювати і шляхом, друзі, того, що будемо просто-напросто використовувати наше основне вміння. Побачимо, до чого це в нас призведе. Можливо, тоді і в Парагоні щось потрібно буде змінювати.
Хороший, друзі, білд для контенту, який не складний, як на мене. Потрібно буде робити просто-напросто більше тестів для того, щоб намагатися їм пройти все вище і вище. Ну, в уроні ми явно не втрачаємо, тому можемо рухатись далі. Не будемо сильно багато часу витрачати на те, щоб намагатися зробити цей білд максимально потужним. Я думаю, що просто-напросто протестуємо ще якісь збірки цікаві, для того, щоб можна було зробити якісь висновки. Бо все ж таки цікаво потестувати щось іще, а не тільки грати за одного некроманта. Ну, я думаю, якщо б ми весь час витрачали на некроманта, то в принципі ми змогли б щось придумати таке, що максимально підніме йому кількість е, демеджу. Тому що, в принципі, я <laughs> думаю, що білд на це здатний. Якщо трошечки з ним погратися, то, можливо, і сотий рівень ями пройдемо. Так, слухайте, ну, начебто зараз почали ми рухатися непогано. Це все ж таки те, що мені заважало, це те, що не було в нас вміння, щоб вийти з ефектів контролю. Якщо його взяти, то, в принципі, все перетворюється на той вид гри, в той вигляд, як я граю взагалі зазвичай за всі білди. Тобто в мене на всіх класах абсолютно є вміння, ну, яке стовідсотково нас виведе з контролю. Тому що, не знаю, я чомусь так звик грати, ну, не дуже, не те щоб уважно.
не дуже бережно відноситися до своїх <laughs> персонажів, заганяти їх в гущу монстрів і постійно стояти в натовпі, не начебто ми граємо постійно за варвара. А деякі білди просто-напросто на це не розраховані, і їм складно так грати. А для того, щоб це робити, потрібно все ж таки <laughs> робити якісь зміни в білдах для того, щоб можна було це зробити. Ну, слухайте, результат, в принципі, непоганий. За п'ять хвилин ми от майже цей портал пройшли з вами. Ну, тобто, в принципі, можна все ж таки за цей білд грати без ніяких питань. Я думаю, що обов'язково запишемо ролик про цей білд, як його збирати, які саме сили ми будемо використовувати і які саме, друзі, предмети, вміння нам брати. Ну, компаньйонів, я думаю, можна брати по бажанню. Вони глобально на ігровий процес не будуть впливати. Вони, звичайно, дають якісь бонуси нам, але вони виключно, як на мене, корисні в основному для гри у відкритому світі. Тобто для того, щоб відкривати карту, або для того, щоб допомагати нам, ну, ставити, наприклад, якісь пастки для того, щоб монстрів сповільнювати. В основному, ну, дуже сильно великого урону наші компаньйони не наносять. Тобто, в принципі, якщо нам не потрібні допоміжні ефекти контролю, допоміжний захист, то нам наші компаньйони не дуже сильно то й потрібні. Якщо в нас хватає демеджу, ми зможемо і без них пройти, в принципі, портал. Слухайте, ну я думаю, що вже в нас залишилася достатня кількість часу. Ми сто відсотків цей портал з вами, друзі, пройдемо. Краще цей персонаж почуває себе з цими предметами, що я вирішив вибрати. Не бачив, правда, за скільки часу ми пройшли. Ну, як на мене, то там було десь хвилин сім, можливо, вісім. Я думаю, що це непоганий результат. Якщо трошечки якось погратися з цим білдом на релізі, то я думаю, щось можна буде з нього цікаве зробити все ж таки. Якщо вам це відео було цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ви не хочете пропускати нові відео, можете підписатися на канал. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня, ну і до зустрічі, друзі, в нових відео.